На Рівненщині суттєво зменшилася кількість нових випадків коронавірусу, натомість різко зросла захворюваність на грип А. Такі результати минулого тижня показали дослідження Рівненського центру контролю та профілактики хвороб.
Маємо збільшення захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Збільшення є на 241 випадок в порівнянні з минулим тижнем. І найбільша частка припадає на дітей віком 0-17 років. Наразі в нашій вірусологічній лабораторії проводяться дослідження щодо ідентифікації збудника. Найбільша частка припадає на вірус грипу А і становить 61% серед усіх проведених досліджень, а на ковід лише 3% серед усіх досліджень.
Серед хворих, які минулого тижня зверталися до сімейної лікарки Центру первинної медико-санітарної допомоги «Північний» Олесі Воробей, значна частина скаржилася саме на симптоми грипу А. За її словами, найчастіше цю хворобу виявляли у дітей, вагітних жінок та старших людей, які страждають на хронічні захворювання.
Старий дядько грип витісняє ковід, це правда. Стартує він з того, що людина різко починає їй боліти голова, очі, різке підвищення температури, вплоть до того, що людина може сказати мені, у котрій годині почалась хвороба. І характерний він таким, що викручує м'язи, температура людина 39-40, 3-5 днів зазвичай. Грип достатньо заразний, тобто його інкубаційний період в середньому від 1 до 7 днів. Тобто, якщо ви сьогодні проконтактували з таким хворим, через 7 днів або через 1-2 дні ви вже можете бути також хворі.
На Рівненщині продовжують щеплювати від грипу А. За даними Рівненського центру контролю та профілактики хвороб, вакцинами GC-Flu та Ваксігрип забезпечені усі центри первинної медико-санітарної допомоги. Отримати вакцину можна за направленням сімейного лікаря. Максим Коломис, Роман Шикунець, Суспільне, Новини, Рівне.